Як сказати англійською, це займає півгодини, годину і так далі. Беремо наступну конструкцію. It takes. Дослівно це бере. І кажемо It takes half an hour. Це займає півгодини. It takes an hour. Це займає годину. Наприклад, It takes half an hour to get there. Це займає півгодини добратися туди. It takes an hour to do this. Це займає годину зробити це, якесь завдання. Як сказати це зайняло? Міняємо слово take на минулий час, воно є неправильним, ми кажемо it took. It took half an hour to get there. Це зайняло півгодини добратися туди. Або it took an hour to do this. Це зайняло годину зробити це. Ну і майбутній час. Кажемо, це займе. It will take half an hour to get there. Це займе півгодини добратися туди. Або it will take an hour to do this. Це займе годину виконати це завдання. Тому запам'ятайте, it takes – це займає, it took – це зайняло, it will take – це займе.